Лабораторія CSD Lab. Здав кров. Запропонували мені ось такий чайочок з сахарочком трошки. Для чого це?
Для відновлення свого фізичного стану.
Для відновлення фізичного стану. Кожен по-різному відновлює. Кагор не наливаєте, ні?
На жаль, але
А є сахар, да? Тут цукор.
трошки.
Трошки взагалі. Смачно, дуже смачний чай. А як називається?
Багато ми не додавали вам, поки ми не дізнаємося рівень цукру вашого в крові.
А, мало, може великий, да?
Може, високий показничок, може, вам і не можна, тому
Угу. А лимон, лимон, що там, які вітаміни? Не знаєте?
вітамін С в лимончику.
Вітамін С.
Так, все.
Це. Вітамін С для чого допомагає?
Підвищити імунітет.
Ага. Це ви зараз збираєте.
Сергій підготовлює весь біологічний матеріал до відправки.
Зчитується штрих-кода сканером.
Не перепутається точно.
Ні.
А так.
За цими QR-кодами, штрих-кодами ж люди потім отримують свої дослідження.
Угу. Угу.
Температурний режим для кожного біоматеріалу дотримується відповідним чином.
Це значить, що холодильник мороза. Да? По-обичному. Правильно?
Відправляємо біоматеріал в термосумках з холодовим елементом.
Сумка для пікніка.